Велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.
В українській землі, мов святині, все наше життя. Воїн і хлібороб, кожен вірить у правду і Бога. Небо наше блакитне й пшениця зріднились у стяг. Лиш від спільної праці залежить тепер перемога.
Час до праці та битви настав. Тож сміливо разом підіймемось. Кожен з нас тепер воїном став. Українцями гордо ми звемось. Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.
Що таке сміливість? Це не лише йти в бій, це не лише долати страхи. Сміливість – це жити, творити, допомагати, надихати.
Сміливість у кожному з нас. Вона в очах дітей, що попри все малюють мрії. Вона в руках волонтерів, які втомлюються, але не зупиняються. Вона в серцях тих, хто любить свою країну.
Ми різні, але ми однієї сміливості.
Я бачила, як люди, незважаючи на небезпеку, ставали пліч-опліч. Я бачила сльози радості від повернення додому.
Я вірю, що навіть маленька дія здатна змінити світ. Сміливість – це взяти відповідальність, допомогти, навіть якщо сам маєш мало.
У часи невизначеності я не зупиняла уроки, бо сміливість – це продовжувати навчатися, передавати знання і будувати майбутнє.
Коли довкола хаос, ми залишаємось на посту, бо сміливість – це рятувати життя, навіть якщо власне висить на волосині.
Я мрію, я вірю, що попереду мир і щастя, бо сміливість – це не втратити надію, навіть коли темрява здається безмежною.
Ми різного віку, ми з різних міст і сіл, але ми разом.
Бо ми однієї сміливості!
Я земля, понівечена вирвами від снарядів і бомб, випалена боями, знищена війною. Не стало квітучих садів, зелених лісів, щедрих полів та цілющих джерел. Не стало дерев, тварин, людей. Але я не вимерла. Навесні, крізь попіл і руїни, я пробуджуюсь, відроджуюсь, оживаю.
Разом з природою відродиться і Україна!
Колись ця земля була зеленою, колись тут бігали олені, співали птахи, шуміли ліси. А тепер чорна земля, спалені дерева, отруєна вода. Війна забирає не лише життя людей, вона руйнує саму природу. Близько 30% наших лісів знищені. Вода у річках змінилася, ґрунти отруєні. Вибухи знищили тисячі гектарів заповідних територій. Замість полів кратери, замість садів згарища. Біля Херсону 200 тисяч гектарів полів у вогні. У Луганській області 80% лісів знищено. У Каховському водосховищі загинуло тисячі риб через теракт на дамбі. Вода у Дніпрі стала отруєною. У рідкісних степах Донбасу більше не росте ковила. Усе знищене вогнем. Але знаєте, що ми зробимо?
Ми не дамо природі померти.
Ми відновимо. Ми залікуємо рани землі.
Бо ми знову почуємо спів птахів.
Українці вирощують нові ліси.
Волонтери рятують тварин із зон бойових дій.
Місцеві громади очищують річки, відновлюють ґрунти та створюють нові екоініціативи.
Наші фермери повертаються на поля, вони знову вирощують хліб.
Екологи розроблюють новий план, як повернути життя на зруйновані території.
Ми не дамо нашій землі загинути.
Бо ми однієї сміливості!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Україна відбудовується вже зараз. Зруйновані міста Ірпінь, Бородянка, Маріуполь. Вони зазнали страшних втрат, але вже зараз там закладено нові будинки, відновлюють дороги, відкривають школи. У Бучі відкрито новий парк, в Ірпіні відновляють будинки, в Херсоні ремонтують лікарню.
Чорні від вибуху поля, але вони знову зеленіють. Ми садимо пшеницю там, де ще вчора гриміли вибухи. Українські аграрії працюють, навіть коли земля замінована. Вони годують країну, бо сміливість – це сіяти життя там, де була смерть.
Попри війну, ми створюємо нове. Українці розробляють унікальні дрони, системи безпеки, відновлювану енергетику. Наші стартапи стають відомими у світі, бо сміливість – це не зупинятися.
Попри все, діти навчаються у бомбосховищах, онлайн, у тимчасових класах, але вони отримують знання, бо сміливість – це будувати майбутнє, навіть коли сьогодення здається нестабільним.
Ми не просто працюємо, ми відроджуємо країну. Будівельники, лікарі, енергетики, водії, поштарі. Кожен із нас робить свій внесок у перемогу.
Я знаю, що одного дня настане мир, бо поки всі ми разом, поки ми не зупиняємося, поки ми сміливо творимо своє майбутнє, Україна буде жити.
Сміливість – це не лише тримати оборону.
Це творити,
відбудовувати, винаходити,
навчати,
жити! Жити!
Будь мені кимось, будь мені, як тільки не звуть тебе, якір, маяк, і якщо суть слова, то не суть, я стану м'якшою. Стань мені кимось, стань як хтось, кого майже достатньо, щоб спокійно дожити до 100. Я не атомна станція, квартира напівпуста, люстра Франція, і я під нею проста, блискуча, але не глянцева, без пози, без статі. Чекаю тебе на паркетному старті. Втома, втома, втома. Гасіть, пора, несіть торт, кричіть, ура. Мій чорний скорт мчить мене з пункту Б в пункт А. Нема ніякої гри, я від молока. Мене сильна права, слабка ліва рука. Трохи дали згори і сказали гори, то я і горю. Я така.
Будь мені кимось, будь тим, кого так швидко не заберуть. Глибше від образ, більше, ніж потяг. Будь мені зараз, а не потім, потім стань мені на шляху. Стань, підійми бунт, зірви повстання під гаслами ти остання, ти точно остання. Гасіть, пора, несіть торт, кричіть, ура. Мій чорний ескорт мчить мене з пункту Б в пункт А. Нема ніякої гри, я від молока. Мене сильна права, слабка ліва рука. Трохи дали згори і сказали гори, то я і горю.
Життя, яке пробивається крізь смерть, це про рослини, зокрема про квіти.
Вони проростають на згарищах і руїнах, тихо, непомітно, але невпинно утверджуючи просту істину: життя переможе.
Люди, як і рослини, мають створити свою максимально ефективну екосистему, щоб разом пережити зиму, тобто війну, і дочекатися перемоги.
Квіти можуть допомогти у цьому, адже через рослини можна надати психологічну реабілітацію і моральну підтримку.
У різних країнах є свої легенди, традиції, а то й культури, які пов'язані з тією чи іншою квіткою. Які ж вони квіти, що надихали на подвиги, вітали з перемогою, приносили на могили героїв у знак скорботи.
Гладіолус. Дослівно це слово гладіолус перекладається з латині як маленький меч. Символізує вірність, сміливість, честь, дружбу та відвагу. У давнину гладіолус вважали військовим талісманом. Її цибулини застосовувалися для виготовлення цілющого зілля. Вони брали їх у бій як оберіг. За легендою, прекрасні квіти виросли на місці, де воїни-фракійці страчені римлянами за те, що вони відмовилися битися один проти одного. Застромили в землю свої мечі. Гладіолуси досі вважалися символом гордості, сміливості та благородства.
Символ істинного самурайського духу, скороминучості та недовговічності є квітка сакури. Японська вишня й до сьогодні є символом та емблемою воїнів-смертників. Японські льотчики камікадзе носили мундири із зображенням квітки сакури на гудзиках.
Квітка чортополоху – найулюбленіша рослина шотландців. Вони вплели його квіти в малюнок національного герба і навіть заснували лицарський орден «Чортополох» з яскравим і недвозначним гаслом «Ніхто не зачепить мене безкарно». За легендою, саме чортополох урятував жителів Шотландії від набігів вікінгів. Одного разу войовничі загони вікінгів висадилися на узбережжі Шотландії з метою завоювати країну. Шотландці відправили назустріч ворогу своє військо, яке зупинилося для привалу на річці Тей. У цей час вікінги саме підійшли до переправи. Щоб не розбудити армію суперника, вони розсулися й почали поступово наближатися. Але один з воїнів наступив на будяк, скрикнувши від болю. Шотландці прокинулися й дали гідну відсіч.
Гвоздика. Французи боготворили цю квітку. Гвоздики з'явилися у Франції разом з лицарями за часів хрестових походів. Хрестоносці привели їх у знак пам'яті про короля, цілителя Людовіка IX, який вилікував від чуми багатьох з них, але сам став жертвою цієї страшної хвороби. Рослину, привезену воїнами, вважали символом перемоги та благородства. Квітка сміливців здатна вселяти мужність. Її дарували солдатам, які йшли на війну, як побажання повернутися з перемогою.
Історія червоного маку, як символу вшанування пам'яті загиблих на війні, починається з вірша «В полях Фландрії», написаного канадським військовим лікарем Джоном Мак'єрем. У вірші розповідається про червоні маки, що виросли на могилах солдатів, яких було поховано на півночі Франції та Бельгії під час Першої світової війни. Особлива ця квітка й для України, де здавна кажуть: маки цвітуть там, де була пролита козацька кров. Червоний мак, як символ пам'яті жертв війни, вперше використаний в Україні на заходах, присвячених завершенню Другої світової війни у 2014 році.
Квітка соняшника здавна вважалася символом любові до батьківщини. Коли сонце сідає за небокрай, сонях сумно опускає голівку, так і людина на чужині сумує за рідною землею. Як соняшник повертається за сонцем, так і людина думкою, словом і ділом звертається до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина та найвища цінність. Кабінет міністрів України зазначив соняшником символом Дня пам'яті захисту України, який відзначаємо 29 серпня.
Нас намагались зламати, але ми стали лише сильнішими.
Нас намагалися розділити, але ми стали єдиними.
Сміливість — це бути собою, йти вперед, попри все.
Бо поки ми сильні духом, ми непереможні.
Ми різного віку, ми з різних куточків країн.
Але ми однієї сміливості.
Ми різні, але ми єдині.
Ми ті, хто будує.
Ми ті, хто вірить.
Ми ті, хто не здається.
Ми однієї сміливості.
Україна через 10 років якою буде?
Я бачу майбутнє, там знову шумлять ліси.
Я бачу майбутнє, там знову чиста вода у річках.
Я бачу майбутнє, там поля родючі, сади квітучі.
Я бачу майбутнє, там люди і природа живуть у гармонії.
І знаєте, чому це сталося? Бо ми не здаємося.
Ми боремося не тільки за свободу, а й за нашу природу.
Бо ми однієї сміливості!